Справді, іноді буває, що є ситуації в житті інших людей, з яких ми могли би чогось навчитись. Але в моменті, коли ми бачимо ті ситуації, ми не думаємо і не дивимося на це через можливість отримати такий досвід. Ми просто пропускаємо це повз очі. А потім можемо стикнутися з тим, що колись попадемо в якусь ситуацію, яка зможе нас навчити, але це буде вже гіркий досвід, розумієте? А от коли ми, наприклад, граємо в гру, де є такі от події, як оця розмова вільного з волівцем, і от така ситуація розвернулася, ми можемо побачити це і подумати, дивіться, він хотів і продав схрон, через це померли люди. А потім той хотів йому відімстити, і через те, що бажав помсти, загинув. І це, здається, в грі ситуація, так, але це серйозний урок для життя, що ти вже в житті будеш думати, коли попадеш в якісь схожі обставини.
Я раніше заради бару приходив, а тепер і
Це цікаво. Тому все ж, як не крути, фільми, книги, ігри, як би там не було, чомусь та й вчать, хіба ні? Якщо, звісно, не просто поверхнево і бездумно це проходити. Кожна частина Сталкера має багато цікавих моментів, які можуть щось навчити, якщо зауважувати це.